Сьогодні в цьому відео я вам покажу всі промокоди на UA ONLINE. Я створив новий аккаунт і покажу вам, скільки можна получити на промокодах. Я граю на другому сервері, ігру можна скачати по сильці в описі, приємного перегляду. А перший промокод на сьогодні — це промокод #Stikov. Ви отримаєте нагороду через одну годину відіграну в грі, ви отримаєте 10 ігрового досвіду і також 55 тисяч ігрової валюти. А другий промокод на сьогодні — це #9. Не забувайте підтримати мене, прожміть лайк та підпишіться на мій канал. За цей промокод ви отримаєте 12 очків ігрового досвіду та також 50 тисяч гривень. Наступний промокод #Winterfelltv. За нього ви отримаєте 2 очка ігрового досвіду та також 35 тисяч гривень, і не забувайте, що потрібно відіграти одну годину на сервері. А наступний промокод у нас #Ларік. І не забуваємо, що всі промокоди потрібно вводити з хештегом. Ви отримаєте 2 очки досвіду та також 15 тисяч ігрової валюти, тобто гривень. А наступний промокод названий в честь нашого проекту #UAOnline. За нього ви отримаєте 3 очка досвіду і 15 тисяч гривень, і це промокод видається зразу, не потрібно проводити час. Наступний промокод #Miranda. Це дуже крутий промокод, за нього ви отримаєте 12 очків досвіду і також 50 тисяч гривень.
І останній промокод на сьогодні хештег KWENKY. За нього ми отримуємо 15 тисяч гривень.